Деякі заспокійливі туманять голову. Біфрен Плюс. Спокій за ясної голови.
Ефір марафону продовжує команда каналу «Ми Україна». Я Ігор Попков. Починаємо. Харків пережив наймасованішу атаку уночі. Російська армія дві години поспіль била по місту ракетами, кабами та випустила понад п'ятдесят дронів камікадзе. На цю хвилину відомо про трьох загиблих і понад двадцять поранених. Найбільше потерпілих у Основ'янському районі. Там безпілотник влучив у дев'ятиповерхівку. І на місці влучання працює наша кореспондентка Ірина Антонюк. Вона з нами на прямому зв'язку. Іро, що зараз відбувається на місці атаки? Чи завершили вже пошуково-рятувальні роботи?
Ігорю, вітаю. Так, ми знаходимося біля тієї багатоповерхівки, яка дійсно постраждала найбільше. Шахед влучив у верхні поверхи, обвалилися перекриття і згоріли квартири на дев'ятому, восьмому, сьомому. В двох під'їздах зачепило одразу два під'їзди. Пошукові роботи завершилися, з-під завалів дістали дівчину, яку не могли деблокувати понад дві години, але її дістали живою, вона була при тямі, передали медикам. Ми зараз чекаємо на інформацію, в якому саме вона стані, але за такою інформацією, яка є на зараз, під завалами не мають залишатися люди. Але аварійні роботи, вони тривають, тому що будинок пошкоджений дуже серйозно. Зараз навіть у під'їзди, які, власне, дуже пошкоджені, не пускають людей, мешканців. Ми бачили, що от буквально тільки в супроводі рятувальників, поліцейських кілька змогло зайти до себе додому. Тут під завалами, на жаль, загинули дві людини, понад двадцять потерпілих зараз у Харкові після цієї дійсно масованої атаки. І от нам вдалося поспілкуватися з людьми, які пережили цю ніч. Пан Олександр, він знаходиться, жив зі своєю родиною на шостому поверсі, одразу під тими зруйнованими квартирами. Ось що він розказав про те, як вони пережили з родиною цю ніч.
Дуже швидко зібрались. п'ять-десять хвилин ми забрали документи, гроші і убіжали в метро. Я вважаю, нам повезло, тому що у нас яким-то чудом даже окна не вилетіли в кімнаті, там, де дитина спить, і ми спимо.
Ще один безпілотник влучив у приватний будинок. Там, на жаль, загинув чоловік, його батьки та племінниця зараз у лікарні. А от стовп диму, який ви зараз бачите на екрані, це, е, власне, наслідки, це пожежа на приватному підприємстві. Дуже багато е, саме безпілотників получило туди. І от за тією інформацією, яка є на зараз від обласної прокуратури, п'ятеро співробітників цього підприємства постраждали, але ще шість їх зараз розшукують, з ними немає зв'язку, вони можуть знаходитися під завалами, тому пошукова операція там, вона і на зараз не завершилася, а ми більше будемо про її хід розказувати вже в наступних випусках. Ігорю.
Іро, дякую. Ірина Антонюк з Харкова про наслідки масованої атаки на місто. Дві жінки постраждали у Дніпрі. На місто уночі ворог спрямував ракети і десятки шахедів. За даними ОВА, наші оборонці неба збили над областю шість ракет та двадцять сім Б П Л А. Проте є руйнування, пошкоджені багатоповерхівки, підприємства, школи і гаражі. Без світла залишаються понад п'ять тисяч родин, є перебої з водопостачанням.
Що критично, це влучання в об'єкт енергетичної інфраструктури. Наразі зараз не працює з цього маршрут номер дванадцять електротранспорту і е, дійсно є е, певна кількість домівок, які зараз знаходяться без електроживлення.
Росіяни за ніч випустили по Україні двісті п'ятнадцять дронів та ракет. Наші сили П П О знищили вісімдесят сім ворожих безпілотників, шість керованих ракет Х п'ятдесят дев'ять шістдесят дев'ять та один «Іскандер-К». Противник атакував Україну з різних напрямків Росії, тимчасово окупованих Криму та районів Запорізької області. Вісім збитих крилатих ракет за тридцять секунд. Такі результати роботи комплексу П П О «Айріс-Ті» українськими оборонцями неба. Як розповів командир стартової батареї зенітної ракетної бригади повітряного командування «Захід», пускова установка, яку Україна отримала від Німеччини, оснащена вісьмома керованими ракетами, і за півхвилини воїни повністю її розрядили зі стовідсотковою влучністю і не допустили ураження одного з об'єктів критичної інфраструктури. Сьогодні вранці наші повітряні сили збили російський винищувач Су тридцять п'ять. Це була їхня успішна операція на Курському напрямку. Пізніше повітряні сили показали кадри з безпілотника, як палає знищений винищувач противника. За даними Генштабу, від початку вторгнення Росія загалом втратила чотириста тринадцять літаків різних типів. На світанку ворог вдарив з артилерії по корабельному району Херсона, просто по багатоповерхівках. Унаслідок атаки загинуло подружжя, також уже відомо про трьох постраждалих. Зранку окупанти скинули вибухівку з дронів на жителів Антонівки, а по обіді на сорокадев'ятирічного херсонця. У Луцьку зранку рятувальники виявили тіло двадцятиоднорічної Іванки, другої жертви удару в ніч на шосте червня. Напередодні ввечері з-під завалів дістали тіло її нареченого, двадцятишестирічного Миколи. Сьогодні в Луцьку день жалоби. За даними Де Ес Ен Ес, унаслідок удару постраждало тридцять людей. Тих, хто втратив житло, відселили в гуртожитки та готелі. Спеціальна комісія мерії визначає, чи підлягає відновленню уражений дроном будинок.
Франція. Франція виробля... вироблятиме дрони на території України. Міністр оборони країни Себастьян Лекорню заявив, що великий французький автовиробник у співпраці з оборонним підприємством запустить виробництво безпілотників в нашій країні. Він не уточнив тип дронів, однак зазначив, що їх постачатимуть як для Збройних сил України, так і для французької армії. Наші військові надаватимуть зворотний зв'язок щодо використання цих дронів у бойових умовах.
Ми готуємо абсолютно безпрецедентне партнерство. Велика французька автомобільна компанія, не називатиму її, це їхнє рішення, об'єднається з малим або середнім підприємством з оборонного сектору, щоб створити виробничі лінії в Україні для виготовлення дронів.
Другу добу палають резервуари з паливом на нафтобазі «Кристал» у Саратовській області Росії. ен пе зе забезпечує паливом військовий аеродром «Енгельс-два», з якого злітають ворожі літаки бомбити українські міста. Нафтобазу напередодні атакували дрони наших сил оборони. Це підтвердили у Генштабі України. Неспокійно цієї доби було і в інших регіонах країни терористки. Добрі дрони літали над п'ятьма російськими регіонами, зокрема долітали і до Москви. Російські водії вантажівок, які перевозили те, що стало платформами для раптової атаки дронів на російські стратегічні літаки, не знали, що вони везуть. Про це заявив президент України Володимир Зеленський у інтерв'ю телеканалу ей бі сі News. За його словами, вони просто робили свою роботу. Також глава держави додав, що в операції брали участь виключно українські спецслужби і використовувалася тільки українська зброя. Нагадаю, першого червня Служба безпеки України провела масштабну та унікальну операцію «Павутина» зі знищення російських літаків стратегічної авіації. Уразили чотири військові аеродроми у глибокому тилу ер еф. Пошкоджено сорок один літак, серед яких А п'ятдесят, Ту дев'яносто п'ять, Ту двадцять два М три і Ту сто шістдесят. Безпечне середовище для дітей, які втратили близьких, пережили вимушене переселення або мають на фронті рідних. На Львівщині відкрили перший в області простір «Твій» – місце, яке має стати не лише денним ігровим прихистком для дітей, а й точкою відновлення психологічного та емоційного. Як він працюватиме і хто може звертатися туди за допомогою, дізнавалася Олександра Стасишин.
На жовтій паперовій долонці семирічна Мирослава із Олешок, що на Херсонщині, пише єдине своє бажання. Коли озвучує, не стримує емоцій.
Щоб мій хрещений повернувся додому живий, бо у мене вже нема тата через війну.
За мить у дітей починається інше заняття. Вони говорять про емоції, настрій, обійми та дружбу.
Ми йдемо шукати друга.
Так, у ігровій формі діти, що важко переживають наслідки війни, знімають стрес і проживають позитивні емоції. Працюють як у групах, так і індивідуально, залежно від емоційного стану. Головне, кажуть фахівці, побачивши проблему, не соромитись звернутись за допомогою.
Якщо дитина спала, перестала спати. Якщо дитина їла, перестала їсти, або навпаки, їла і почала їсти дуже багато. Так? Тобто тут треба звертати увагу на нетипову поведінку, яка була не характерною. Якщо так говорити про довготривалі наслідки, то буде погіршення самопочуття, яке в майбутньому може призвести до, ну, наприклад, до депресії.
Серед перших відвідувачів нового простору на Львівщині брати з Херсона Сашко і Володя. У перший місяць повномасштабної хлопці важко пережили окупацію, а потім втрату рідного дому. І сорок блокпостів на шляху до вільної землі, подалі від обстрілів. І стрес цей з плином часу нікуди не дівся, ділиться мама хлопчиків Ніна.
Діти ну, боялися, це видно було, діти не всміхалися. Один кусався, а другий, як мені психологи пояснили, це був ступор. Тут фахівці працюють, вони якось його розслабляють, вони, виходить, спілкуються, знаходять це дружній такий підхід, і вони розслабляються. Як йожик спочатку нікого не підпускав до себе, не розмовляв за це. Зараз тьфу-тьфу-тьфу, він почав з ближніми спілкуватися.
Новий простір відвідує вже понад півсотні дітей і місцевих, і вимушених переселенців. Тут усе безкоштовно, його роботу фінансують іноземні донори.
Ми надаємо підтримку навчання безпосередньо спеціалістів, які тут працюють, і півроку ми забезпечуємо також зарплату. Розказуємо про різні грантонадавачі, які надалі працюють, і допомагаємо їм також про фінансову стабільність громад, для того, щоб вони знали, де потім, коли проект закриється, вони змогли взяти ці кошти.
Львівщина стала другим регіоном після Вінниччини, де реалізовується цей проєкт. Простори для підтримки дітей, що постраждали від війни, впродовж року відкриють ще у чотирьох областях України. Із Львівської області Олександра Стасишин, Володимир В'яжбинський. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
Своя протезна лабораторія з'явиться на базі Київської лікарні номер два. Її збудують у новому ортопедично-травматологічному корпусі. Роботи профінансує американський меценат Дел Лойл Хансен, який уже три роки зводить для переселенців житло на Київщині. Архітектурний проєкт лікарні вже готовий. Будівництво почнеться незабаром. На все про все закладають рік. Доти біля головного входу до неї вже заклали алеї.
Ідея виникла рік тому, а сьогодні, через рік, у нас уже готові всі креслення, вся робоча документація, підготовлені гроші і підготовлені всі будівельні роботи для її будівництва.
Минулого року ми говорили про це як про план. І дійсно завдяки Делой Хансену, його підтримці, а також обласної військової адміністрації Київської області, ми сьогодні вже починаємо роботу. Це приклад нашої спільної роботи, це приклад того, як ми будемо добиватись результатів. І я хотів би побажати нам, щоб реалізація цього проєкту відбулася гідно, прозоро, ефективно.
Правда війни крізь об'єктив. У Києві вдруге провели фестиваль «Війна в об'єктиві». На нього подали понад дві сотні документальних робіт про війну очима тих, хто щодня фіксує її на фронті та в тилу. Це двісті шістнадцять авторських робіт у дев'яти номінаціях. Переможців обирали військові, які самі колись були журналістами.
Не тільки про те, що ми повинні фіксувати все, що відбувається. Це дуже важливо, і це вперше за все. Але й про те, що ми повинні не забувати про поетику кіно, про розмову з глядачем і про виховання цього глядача. Не лозунгами, не словами, не репортажами, кадрами. Правдою. Правдою, яку можна навіть не коментувати.
Взагалі робота журналістів – це одна з найважливіших складових під час любих подій, особливо під час війни. І чим якісніша робота журналістів в команді журналістів, тим більше інформації буде мати наші, будуть мати наші нащадки. Тим краще вони будуть розуміти, як проходила війна. І саме правдива історія цієї війни – це робота журналістів.